Доброго дня, друзі, відео шорт для ютубчика. Значить що, Times Square, мать його. Зараз не лінуємося, накидаємо коменти. Д Т З триста п'ятдесят чотири U, такий як в мене. Ну, це огляд буде, звісно, зробимо. Чи в себе, чи на майданчику, ну, звісно, зробимо огляд. Д Т З п'ять триста п'ятдесят чотири H P X. Дивіться, як колеса одразу міняють трактор. Моментально. Кентавр, Model F, сороковочка. Кентавр чотириста чотири X. Сінтай. Нові мордашки. І кентавр від Ханво. Оце зараз вже цікава штука.
Просто завод робить Ханво. Звісно, там не везде пишеться Ханво. Це брендовий трошки завод.
Так що, народ,
Там
накидуйте коменти. Ну і Кентавр п'ятдесят. З цим ми розберемося віддільно.
Якісь кабіни дванадцять дев'ятсот.
І ще отакий кентаврик F чотириста чотири C X U.
дванадцять.
Кабіна, маленька сороковочка
Це кентаври, да, той зробили.
з принуділовкою. З таким мостом, з доступом, з гідрачами, все як ви любите. Ну, коротше, що, коментуйте, що вам по кожному зняти, показати, розказати.
Все добре. Все добре, кажу, все добре зроблено, продумано, просто думаю, накладені на
Все, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписка на канал. Всім до побачення.